Молимося за упокоєння душі новоспочилого воїна В'ячеслава, життя якого обірвалося надзвичайно рано, але все в руках промислу Божого, і путі його не наші путі, і вони несповідимі, і ми їх не знаємо, якими шляхами Господь веде кожного нас до себе, до Царства Небесного.
Це ж наша, да? Книжка ж наша, да?
Звісно, кожному хочеться, щоб жив кожен із нас, як колись пророк Давид говорив, 70 років, 80 років, потім скорботи і хвороби, але все-таки жити хочеться в будь-який час і в будь-якому стані. Немає людини, яка б не хотіла жити і не хотіла б славити Творця. Я приношу сьогоднішній день свої слова співчуття родині, військовослужбовцям, побратимам. Нехай сьогоднішній день, скорботний день, залишиться в вашій пам'яті, а новоспочилий воїн В'ячеслав у всіх наших серцях. Ми молитимемося за нього щоденно за Божественною літургією, коли ми її звершуємо. Ми будемо пам'ятати його, і він сьогодні, віримо, знаходиться в сонмі тих воїнів-мучеників, які свого часу поклали своє життя за Христа, а сьогодні він приєднався до них і вже з небес споглядає на нас, полишивши це брінне тіло і одночасно з тим же обрітши славу Божу. Хай Господь прийме його в свої обителі, упокоїть, а нас всіх помилує, бо він благий і людинолюбний. Вічна пам'ять і вічний спокій.